Вітаю! Сьогодні на обзорі одна гривня України дві тисячі п'ятнадцятого року, сімдесят років перемоги. На аверсі бачимо зображено маки, дата тисяча дев'ятсот сорок п'ятий — дві тисячі п'ятнадцятий, зверху напис сімдесят років перемоги та внизу шолом каска. Реверс монети, напис одна гривня, внизу підковка з датою дві тисячі п'ятнадцятий, вверху тризуб. Гурт монети з, з написом одна гривня дві тисячі п'ятнадцять. Тут ідуть два підштампи монет, один ка ка один та один ка ка два. Відмінність в них в тому, що гурт, як бачимо, один до другого якби йде віддзеркалений. Монетки виглядають ось так. Ціна на сьогоднішній день звичайної монети стартує від одного долара, розпочинаючи з аукціонів Віоліті. Монети в ідеальному стані від двох-трьох доларів. Якщо вам попаде монетка, яка має поворот на сто вісімдесят градусів такого типу, монетка буде виглядати ось так. Або з браком аверс-аверс з обох сторін ось так. Ціна такої монети стартує від ста до ста п'ятдесяти доларів за один екземпляр монети. Якщо у вас є такого типу монети, я їх купую. Фото скидати на електронну пошту, указану в описі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.